Середа, 10 грудня, 1386-та доба війни. Окупанти знову атакували Дніпропетровщину, є загиблий та поранені. 192 родини загиблих героїв отримали від області матеріальну допомогу в розмірі 300 тисяч гривень. Міжнародна підтримка підприємців в області. У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Позивний артист». Про ці та інші події у нашому випуску далі. У студії Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. У Зеленодольській громаді Криворіжжя через атаку ворога загинув чоловік. Співчуття рідним і близьким. На населений пункт противник скерував FPV-дрон, понівечив газогін. У Нікопольському районі постраждали чоловіки 23 та 39 років. Їм надали необхідну допомогу. Удари росіян прийшлися по самому Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Серед пошкодженого – інфраструктура та сільськогосподарське підприємство. Зайнявся приватний будинок, зачепило лінії електропередач і авто. Минулося без поранених у Самарівському районі. Його агресор атакував БПЛА. Виникла пожежа на одному із підприємств. Окрім того, над областю захисники неба знищили ворожий безпілотник. Про це повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Не залишали у спокої окупанти й Запорізьку область. Впродовж доби окупанти завдали понад 800 ударів по населених пунктах області. Внаслідок атаки по Запорізькому району троє людей поранено. Окрім того, надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Обстрілювали окупанти й Херсонщину, атакували 40 населених пунктів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 13 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникові вежі та приватні автомобілі. Через російську агресію 9 людей дістали поранення. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1010 окупантів та майже 200 безпілотників. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 183 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 89 тисяч 66, крилатих ракет 4058.
В рамках своєї поїздки до Європи президент України Володимир Зеленський зустрівся із головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні в Римі. Глава держави поінформував про роботу української переговорної команди. Володимир Зеленський і Джорджія Мелоні обговорили всі аспекти актуального дипломатичного формату. Лідери також говорили про оборонну підтримку України, передусім про посилення протиповітряної оборони та зміцнення енергетичної стійкості на тлі постійних російських ударів по енергооб'єктах. Крім того, Володимир Зеленський і Джорджія Мелоні приділили увагу подальшій фінансовій підтримці України, потребам і можливим шляхам для спрямування російських заморожених активів на захист і відбудову нашої країни. У головній госпітальній базі Дніпра відзначили День волонтера. Тут зібралися ті, хто щодня підтримує захисників та цивільних постраждалих від війни, представники волонтерської спільноти, духовенства, місцевої влади, освітніх закладів, громадських організацій. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
День волонтера – це не просто дата в календарі, а нагадування про людей, які кожного дня поруч із військовими та медиками стоять на своєму гуманітарному фронті. Саме вони щодня доставляють допомогу та речі першої необхідності. Тут зібралися десятки волонтерів, представники великих організацій, пересічні громадяни, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали частиною великої спільноти допомоги.
Це сотні небайдужих людей, які діляться всім заради того, щоб воїн, який одержав страшні поранення, обов'язково вижив. Це прості люди, які приносять для воїна бинтик або картоплю. Це підприємства, це організації, це керівники установ роблять все можливе, щоб більше ніж 50 тисяч наших людей, героїв, змогли повернутися додому. Ми вшануємо таких героїв, волонтерів, і сьогодні для них свято.
Медики кажуть, без волонтерів багато рішень просто неможливі. Саме вони перші, хто реагує на запити, привозить необхідне обладнання, допомагає з забезпеченням та підтримує пацієнтів.
Ви люди, які не питають, чому я. Ви просто кожний тихенько допомагали бійцю вижити.
Для волонтерів організували церемонію подяки, відзначили грамотами та висловили щиру вдячність за їхню невтомну роботу, яка зберігає життя та дарує надію тим, хто бореться за Україну.
Наша громада – це 33 населених пункти, в яких проживає майже 8,5 тисяч жителів. І з перших днів війни ми об'єдналися в єдиний волонтерський центр «Небайдужі серця». І нас поєднує дійсно, в перші дні ми почали допомагати нашим воїнам у шпиталі, тому що дуже багато різних запитів було. І от нас поєднала оця, так би мовити, велике серце, в якому поєдналось, воїни нас поєднали. І щоразу, коли потрібна допомога, але ми не чекаємо, коли скажуть, що щось допомога. Ми завжди йдемо і допомагаємо. Ми створили в громаді кухонні, так їх назвали ласкаво, кухонні батальйони, де в усіх установах організаціях готують смачні страви, які передають нашим захисникам. Створили городні війська, де вирощуємо все на полях і передаємо також у волонтерські, у наші шпиталі.
Символічне свято у стінах головної госпітальної бази області – це передусім слова вдячності людям, які роблять більше, ніж можливо. Волонтери продовжують допомагати щодня, не чекаючи свят чи нагород. Поліна Коляда, Олег Радіонов, новини D1.
У Міжнародний день волонтерів до обласної військової адміністрації запросили представників громадських і благодійних організацій. Людей, які щоденними справами доводять сила українців у єднанні. Більше інформації далі.
Волонтерський рух охопив усі верстви населення, починаючи з 2014 року. А з початком повномасштабної збройної агресії РФ в Україні цей рух набув динамічного розвитку. Волонтери підтримують військових, знаходяться поруч із цивільними, які страждають від ворожої агресії, допомагають мешканцям з інвалідністю та тяжкохворим, рятують і чотирилапих. Волонтерів області вітали у військовій адміністрації.
І мені дуже приємно, що наша область багата людьми з великим серцем. Одні з вас допомагають військовим, їхнім родинам, інші евакуюють переселенців, хтось підставляє плече мешканцям з інвалідністю, тяжко хворим. А разом ви всі крута команда. Сила, яка дає надію нашій нації. Ви стали опорою для мільйонів українців і завдяки вам впевнені у завтрашньому дні. І я дуже дякую вам за це всім. Ще раз вас вітаю.
Серед нагороджених Аліна. До волонтерського руху вона доєдналася ще до повномасштабної війни. Разом з командою вирішують чимало завдань, але акцент у своїй діяльності роблять на родинах з дітьми.
Для нас волонтерство – це більше, це поклик серця, це те, що ми чим живемо. Наша мрія, щоб життя людей тривало. У нас, знаєте, є в фонді такий девіз, таке місто інтересне, що люди будуть дорожчі за золото. От ми мотивовані тим, що люди, вони дорожчі золота, і Бачачи те, що відбувається навколо, не можеш оставатися осторонь і хочеться допомагати і далі людям, підтримувати їх, і щоб ми з вами разом змінили цей світ. На сьогоднішній день взагалі ми займаємося багато цільовою допомогою, але все-таки обираємо напрямок сім'ї з дітьми. Це діти, ми займаємося евакуацією, розселенням, допомогою в прихистку, гуманітарною допомогою, продуктовою. І ще раз, користуючись можливістю, нагадую, що, будь ласка, сім'ї з дітьми не залишайтеся на небезпечних територіях, рятуйте, будь ласка, своє життя. Ми тут поруч великою спільнотою підтримуємо вас і допоможемо вам побудувати нове життя на новому місці.
Сергій разом із командою за 4 роки вивіз до безпечних населених пунктів понад 3,5 тисячі чотирилапих. Каже, історії, які запам'яталися на все життя, назбиралося чимало. Втім, найбільш щемливі були на Херсонщині, тоді, коли регіон затопило через підрив росіянами Каховської ГЕС.
Сьогодні дуже радий бути тут на нагородженні. В першу чергу радий, що обласна державна адміністрація відзначає волонтерів, ті, які діють на території області, приділяють цьому увагу. Нам особливо приємно побачити знайомі обличчя, привітатись, поспілкуватись, тому що, знову ж таки, в цьому скаженому темпі ми просто не бачимось, бачимось тільки в соцмережах. А це навіть просто дає змогу там хвилину-дві побачити, що людина жива, здорова, спитати, як справи. Тому дякуємо організаторам цього заходу.
З нагоди Міжнародного дня волонтера нагороди отримали більше 40 волонтерів. Деяким з них вручили відзнаки президента за оборону України, а також подяки і вітальні листи Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Волонтери продовжують свою роботу, спрямовану на наближення нашої перемоги. Ян Андрусенко, Сергій Супрун, новини D1.
Продовжуємо випуск. За минулий тиждень видано 156 нових кредитів за програмою «єОселя» на суму понад 300 мільйонів гривень. З початку року цією програмою скористалися більше 7 тисяч українців. Найбільше кредитів у межах програми надано у місті Києві, у Львівській і Київській областях. Родини загиблих героїв отримали допомогу від області. 192 родини отримали цьогоріч допомогу сумою у 300 тисяч гривень. Від початку війни матеріальну допомогу виплатили 475 сім'ям із Дніпропетровщини і тим, хто знайшов прихисток в області. Подавати заяву на допомогу необхідно до управління по роботі із зверненнями громадян обласної військової адміністрації, прикріпивши пакет відповідних документів.
Підприємців Дніпровського, Самарівського районів, а також Павлограда і Кривого Рога запрошують на грантовий конкурс від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Його розмір до 5 тисяч доларів. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Подати заявку на участь у конкурсі можна до 21 грудня. Грантові кошти можна витратити на придбання або адаптацію спеціалізованого обладнання для соціально вразливих працівників. Наприклад, закупівлю швейних машин із ручним керуванням для людей з інвалідністю або відповідне програмне забезпечення для співробітника із порушеннями зору. Можна також облаштувати інклюзивне робоче місце чи оплатити курси підвищення кваліфікації. Грант можуть отримати місцеві та релоковані мікро та малі підприємства, у яких працевлаштовані соціально вразливі працівники. Кримінальна хроніка далі. Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з викриття корупційних та службових злочинів, забезпечуючи невідворотність покарання для посадовців, правоохоронців та інших осіб, причетних до протиправних дій. За 11 місяців цього року слідчі ДБР завершили досудове розслідування та направили до суду понад 7 тисяч обвинувальних актів щодо 7,5 тисяч осіб. Серед осіб, стосовно яких обвинувальні акти скеровано до суду: 3 посадовці категорії А, 6 народних депутатів України, 5 колишніх членів Кабінету міністрів, 22 судді, понад 1000 правоохоронців, працівники податкових і митних органів, лісової охорони, інші службові особи, які є суб'єктами підслідності ДБР. Упродовж цього періоду працівники бюро також повідомили про підозру 18 тисячам 258 особам та затримали 2142 підозрюваних. ДБР продовжує активізувати роботу у ключових напрямках: протидія корупції в органах державної влади та правоохоронних структурах, документування воєнних злочинів, виявлення зловживань у сфері оборони, у ТЦК, а також очищення судової системи від недоброчесних посадовців. Серед останніх резонансних прикладів такої роботи ДБР завершило розслідування стосовно екс-заступника голови Вищого господарського суду щодо незаконного збагачення на 114 мільйонів гривень. ДБР викрило екс-суддю, який допомагав шахраям привласнювати квартири померлих одеситів. Бюро й надалі забезпечуватиме принцип невідворотності покарання, посилюючи правопорядок та довіру громадян до державних інституцій.
У Дніпрі з'явився новий мурал про мінну безпеку. На фасаді Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій відкрили новий стінопис художниці Людмили Кирилюк. На малюнку зображено ключові символи Дніпра – вежі-близнюки, Мерефо-Херсонський міст та парк Глоби. Стінопис створено на підтримку ініціативи Асоціації саперів України та Ukrainian Deminers Association і присвячено темі мінної безпеки. Мурал нагадує про важливі правила: не наближатися до підозрілих предметів, не торкатися їх, негайно телефонувати 101. У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму Ольги Кушнірової «Позивний «Артист». Стрічки, яка присвячена пам'яті актора Якова Ткаченка, який став воїном і загинув у бою. На першому показі фільму побував і мій колега Ян Андрусенко.
Презентували прем'єру у торгівельно-розважальному центрі «Аполло». До цього стрічку побачили глядачі й колеги Якова Ткаченка у Києві. Фільм створено EF Pictures, LTV Pictures за участі телеканалу D1, за підтримки Українського культурного фонду та 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.
І от в 25-му вже році ми зняли два документальних фільми. Ми, це я кажу, група, бо це не тільки телеканал D1, це наші партнери, це громадські об'єднання, це приватні підприємці. Люди всіх, які розуміють, що це треба залишити в історії. Ну, завдяки, наприклад, нашим меценатам Олександру Петровському і Емілію Арутуняну ми зробили два фільми про Яшу Ткаченка. Другий фільм, який сьогодні презентуємо у Дніпрі 6 грудня, який називається «Позивний артист». Історія дуже, дуже світла, як на наш погляд. Історія про людину, яка жила творчістю, яку знали як видатного артиста, актора, людина, яка починала тут у Дніпрі і продовжувала тут у Дніпрі, людина, яка була демобілізована у зв'язку з пораненням, а потім знов Яков взяв зброю і пішов до фронту. Буквально напередодні своєї загибелі він спілкувався з нами на нашому каналі. Він був у нас в гостях на телеканалі D1. Тоді ми ще посміхалися, записали інтерв'ю з ним і розуміли, що майже нічого не станеться. Але сталося, як сталося. В грудні місяці 24-го року він загинув, і історія його життя, такого ще коротенького, історія ще нереалізованих творчих проєктів, історія його близьких, історія майже як кліше всієї України, де люди, найкращі сини та дочки, взяли зброю, захищають свою країну.
Багато з них вже загинули, тому щоб ми не забували, завдяки кому ми тут живемо, завдяки кому ми працюємо зараз і маємо змогу ще й створювати, працювати в творчому напрямку. Ми робимо такі проєкти. Для телеканала D1 це дуже важливо, бо ми вважаємо своєю особистою місією наш колектив D1 висвітлення подій війни і розповсюдження інформації про героїчні вчинки наших дівчат та хлопців, які зараз на фронті.
На презентації фільму була присутня і мама Якова Тамара Ткаченко. Для неї цей фільм – це можливість увіковічнити пам'ять про сина.
Мені це, по-перше, приємно, що мого сина цінують, шанують його пам'ять, його творчість. І не тільки творчість, а й як людину, яка не забоялася піти на фронт, покинути своє мирне життя, в якому все було, зйомки були. Він був востребований у своїй професії, бо він це дуже любив. Не хочеться казати в минулому часі. Я весь час кажу про нього, що він зараз є, що він любить, що він це поважав. І він хотів, щоб бути визнаним, щоб його бачили творчість багато людей. Це мені приємно, що як можна більше людей побачать про нього, який він був добрим людиною, добрим сином, самим найкращим. Він в мене єдиний. Це дуже боляче. Але він так вирішив. Він не забоявся йти на фронт. Він казав: мама, ти думаєш, я хочу бути, щоб хочу померти? Ні, ти знаєш, як я хочу жити. Ти знаєш, які в мене грандіозні плани. Але це все після війни, коли війна закінчиться. То не кожен би так зміг все покинути. І знав, як мені буде боляче. Він казав: мама, ну я не можу, я йду захищати вас, своїх синів. Я не хочу, щоб вони воювали, щоб вони жили під час війни, щоб їм прийшлося воювати. Ось за це і знав, що він може загинути. Він це знав, він це відчував, розумів.
«Позивний артист» – документальний фільм про актора Якова Ткаченка, відомого за ролями у таких стрічках, як «Припутні», «Червоний», «Безславні кріпаки» та «Довбуш». Над документальним фільмом команда нашого телеканалу працювала увесь рік. За словами сценаристів, хотілося показати актора таким, яким він був, і таким, яким ми запам'ятаємо його назавжди.
В цьому фільмі ми хотіли передати не лише його історію, а показати його як приклад сили та мужності всіх воїнів, які захищають нашу країну і які віддали життя своє за мирне небо над нашими головами. І, звичайно, ця година з лишком, вона не розкриє все повністю. Звичайно, дуже важко було робити сценарій, бо дуже багато спогадів, дуже багато інформації. І хотілося дати абсолютно все. Але ми цього не можемо. Це був би фільм на багато-багато серій. Ми намагалися зібрати найактуальніше, найцікавіше, те, що розкриває Якова як ту людину, якою його знали його рідні, його друзі, його колеги та партнери по сцені.
Протягом всього цього року ми працювали над проєктом вже пам'яті Якова Ткаченка. Як продюсера мене дві цілі. Це було підтримати дуже гарну пропозицію з каналу D1 творчої групи, а з другої, ну, як чесно, віддати чин рицарю Яківу Ткаченка.
Вже після показу фільму глядачі ділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями від побаченого.
Я вже сказав Олі, вона дуже вірно передала оце любов до життя. Він не грав, він жив, він і мене вчив завжди. І він дійсно таким був. І оце дуже точно передалося у фільмі. Надихає. От як він надихав при житті, от цей фільм нагадує оце. Жити. Жити, боротись. І кожен день це свято.
Яшу я знав давненько, але ми, скажімо так, товаришували. Я його знав по акторським каналам. І я знав його як актора ще «Чародія», там, де він починав. А сьогодні, знаєте, у мене таке було відчуття, що я хотів дивитися цей фільм один, щоб поруч нікого не було, щоб мені не заважали. І ніхто. І в мене таке було відчуття, що я був тут присутній під час показу цього фільму, і в мене теж таке відчуття, що він був тоді, коли створювався цей фільм. І дивно, що я ще якось згадали про мене. Коли дивився я на екран, я побачив фото, яке я зробив для нього. Мене це дуже зачепило. І я помолився за Яшу. І в мене таке відчуття, що більше він вже на землю не прийде, він там, у височині, поруч з Богом.
Побачити фільм можна на YouTube-каналі D1, а також показ проходив на каналах наших партнерів з різних міст України.
Фільм буде на нашому Ютубі, телеканалу D1. Там його в першу чергу можна побачити. Фільм вже пройшов на багатьох телеканалах України.
Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, Чернівці, Черкаси, Одеса, ну, зараз всіх, Полтава, Вінниця. Зараз всіх, напевно, не згадаю, але фільм пройшов і, на мій погляд, він якось зачепив душі глядачів. Ми бачимо по відгукам, що це те кіно, яке мають подивитись всі.
Фільм «Позивний артист» – це історія не лише про талановитого актора, але й про силу рішень людини, яка, незважаючи на жодні переконання, взяла до рук зброю, щоб захистити Україну від ворожої навали. Ми маємо пам'ятати всіх і кожного, хто віддав найдорожче за нашу свободу. Яна Андрусенко, Олег Родіонов, Данило Варава, Сергій Толкач, Андрій Миронюк, Данило Буркацький. Новини D1.
У польському Кракові відбувся фінал Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу. Це важлива подія у світі спортивної акробатики, яка зібрала найкращих спортсменів з усього світу. Абсолютними переможцями світу стали вихованці клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» КБУ «Міський культурно-дозвільницький центр» Анна Наговіцина та Ілля Пивовар, які також виграли звання «Краща пара 2025 року у світі» у категорії «Юніори». Учні та викладачі Кам'янської школи мистецтв номер 2 продемонстрували високу майстерність на четвертому міжнародному конкурсі музики. Конкурсанти з Кам'янського взяли активну участь у різних номінаціях і показали блискучі результати. Іван Зубрілін отримав диплом першої премії за виконання композиції на саксофоні. Також Єгор Головков отримав диплом першої премії за гру на фортепіано. У Кам'янській гімназії номер 13 провели благодійний ярмарок, який об'єднав учнів, батьків і вчителів задля підтримки наших захисників і захисниць. Кожен прагнув зробити свій внесок у перемогу. Діти підготували власноруч виготовлені вироби, сувеніри та смаколики. Усі зібрані кошти передадуть на потреби ЗСУ. Новини спорту далі. У Бухаресті відбувся 22-й Кубок Європи з кіокушин карате. У складі національної збірної України на престижному турнірі виступила вихованка Кам'янського спортивного клубу «Бусінкан» та ДЮСШ номер 4 Софія Філіп'єва. Юна спортсменка продемонструвала високий рівень підготовки та здобула срібну медаль Кубка Європи у категорії 14-15 років до 50 кілограмів. Нагадаємо, у травні спортсменка стала чемпіонкою Європи, посівши перше місце на європейському турнірі у Варшаві.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 11 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода і очікуються опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду та опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 3 до 7 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Синоптики прогнозують опади у вигляді дощу. Стовпчик термометра покаже від 1 до 5 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.